Погано. Так. Ми з вами модульний контроль ще не проводили. Ну, тоді, тоді я вас зразу обрадую. Через тиждень проведемо модульний контроль. Він якраз іде за програмою. І готуйтеся. Все, що стосується загальної частини до сьогоднішньої теми. Домовились? Домовились. Так. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати статистичні моделі. Це другий розділ е, курсу. От. І ми розглянемо сьогодні перше питання – це загальна характеристика статистичних моделей. Загальна характеристика статистичних моделей. Е, Статистичними моделями називаються такі моделі, в яких присутня, присутня хоча б одна випадкова величина. Хоча б одна випадкова величина. Е, такі моделі, такі моделі описують ймовірнісні явища і процеси. Ймовірнісні явища і процеси. І, як ви вже знаєте, всі процеси, які спостерігаються в соціогеосистемах і в географічній оболонці в цілому, вони за своєю природою є випадковими або статистичними. І тому статистичні моделі найбільш адекватні для опису і аналізу цих процесів. Ну, ми вже з вами розглядали особливості розвитку соціогеосистем. Ви пам'ятаєте, що там дуже багато явищ, вони мають саме таку ймовірнісну природу. І як їх можна описати коректно, як не за допомогою статистичних моделей. Отже, розглянемо, у чому полягає суть е, цих моделей, е, ну і, безумовно, як вони використовуються в суспільній географії. Спочатку це буде такий загальний обзор. От перш за все я хочу вам задати таке питання. Хто мені може сказати, що вивчає географія?
Географічна оболонка.
Географічну оболонку. Так, а які процеси?
Які проходять в географічній оболонці.
Ну, це дуже розумна відповідь. <laughs> Все-таки ви можете назвати приклад того процесу, який вивчає географія?
Якщо вам е, краще суспільної географії, можете такі висновки пояснити.
Ну, пев- певні міграційні процеси, наприклад. Так, переміщення населення з однієї території до іншої.
Міграційні, так? Ну, як всякі, всяка міграція, це є фізичний процес. Переміщення мас з однієї точки в іншу. Правильно? Чи це географічний процес? Це ж фізичний процес.
Якщо прив'язано до території, то це географічний процес.
Все рівно. Фізика ж теж розглядає простір. Так що я не можу з вами погодитися, що це тільки географія. Це фізика, перш за все. А в чому проявляється географія? Можливо, якийсь інший процес знайдете.
В інтеграції цих процесів, ну, є фізичні процеси, хімічні, якщо відповідати.
О. Ну, добре, добре. Я бачу, що ви вже розумієте, до чого йде справа. Дійсно, географія вивчає так звані інтегральні процеси. Про це вперше в географії і в природознавстві вперше розглянув питання про це Володимир Іванович Вернадський. Це було на межі дев'ятнадцятого і двадцятого сторіччя, от, коли він почав вивчати глобальні процеси. Він вивчав ці процеси більше з позиції геології, але висновки і його методологія вивчення таких процесів, вона повністю використовується в географії. І навіть на сьогодні вже більше ніж сто років після того, як він зробив такі висновки, вони є актуальні. Отже, за Вернадським я буду цю концепцію передавати вже у сучасних термінах, тому вони будуть трошки відрізнятися від того, що говорив Вернадський. Якщо взяти до уваги роботи Вернадського, то можна пояснити всю сукупність процесів, які протікають в географічній оболонці, таким чином. Є процеси фундаментальні, фундаментальні, і сьогодні їх називають локальними процесами. Це е, такі процеси, як фізичні, як хімічні і фізико-хімічні. Чому вони називаються фундаментальними і чому вони називаються локальними? Справа в тому, що ми а раз так, то ми отримуємо інший результат. Правильно? Якийсь третій момент часу беремо і ще спостерігаємо різне співвідношення інтенсивності дії факторів і так далі. І врешті-решт Наприкінці цього періоду, який ми розглядаємо, ми отримаємо ще якусь там кінцеву траєкторію розвитку процесу. От тепер скажіть мені, можна описати цей процес детерміновано? Тобто у вигляді такого рівняння, яке б точно описало всі стадії цього процесу? Звичайно, ні. Чому? Тому що ми не знаємо, як розподілялась інтенсивність цих факторів. Значить, у нас є певний елемент, ну, будемо говорити, невизначеності, пов'язаний саме з тим, що ми не знаємо, як себе вели ці фактори. Ну, порівняйте будь-який геологічний процес або географічний процес, який е, тривалий час е, протікав, так? Скажімо, формування річкових долин, досить крупних річок. Цей процес протікав не одну сотню тисяч років. Як змінювалися фактори базис ерозії, як змінювалися інші фактори формування рельєфу, ми з вами точно не знаємо. Ми можемо тільки якось реконструювати. А в результаті ми маємо будь-яку геоморфологічну поверхню, наприклад, таку, яка, ну, нібито трошки не відповідає тій моделі, яку ми малюємо. Правильно? Ми малюємо карту, але це наближення, а не точна констатація того, що було. Отже, в зв'язку з цим нам треба знайти якийсь такий спосіб описання таких процесів, опису таких процесів, який би був адекватним. Тобто ми могли б тоді сказати, ми дійсно описуємо з певною мірою ймовірності. І от якраз для таких е, описів і для дослідження таких процесів і була створена теорія ймовірності. От на кожен момент часу, який ми можемо якимось чином зафіксувати, ми знаходимо траєкторію цього процесу, а потім знаходимо його середню траєкторію. Середню траєкторію. От я хочу, щоб ви це дуже добре запам'ятали і запишіть, будь ласка, що у математичній статистиці, у математичній статистиці досліджується, досліджується зміна, зміна стану процесу, явища, об'єкта, чого завгодно у середньому. У середньому.
Детерміновані методи опису, математичні моделі детерміновані, вони описують для кожного процесу окремо, якщо ми можемо це зробити. А в математичній статистиці за сукупністю таких точок або процесів ми описуємо якусь середню тенденцію. От це є основна відмінність математичної статистики. Ну і далі, щоб уже перейти до конкретних моделей, розглянемо ще таке питання, що таке ймовірність. Ймовірність. Питання дуже важливе, тому що від цього залежить, наскільки правильно ми будемо користуватися отриманням певного результату
Видишь, пошли секунды, пятьдесят два. Видишь? Угу. Вот смотри.
при великій кількості повторень експерименту.
Удалила. Приблизила той штучкой.
При великій кількості повторень експерименту. Що є експеримент?
Ты понял?
В математичній статистиці, в теорії ймовірностей під експериментом аналізу наших знань. Вона виникає тому, що ми не знаємо всіх факторів, всіх чинників, які впливають на якесь явище. А раз так, то ми не можемо це явище якось кількісно описати. Ця концепція, зокрема, підтримується і її дуже полюбляють природознавці, не математики, а саме геологи, географи, біологи, ну і всі, хто займається вивченням природи. Чому? Тому що вона нам зрозуміліша. Якщо ми не знаємо всі фактори, то дія тих факторів, які ми не врахуємо, вона призводить до яких непередбачуваних результатів. Але тут не може бути великих відхилень одиниці. Ця концепція називається епістемологічною. Епістема – це знання. Тому вона називається епістемологічною, так би мовити, підкреслюючи назвою, що е, ймовірність – це результат нашого недосконалого знання. Друга концепція, вона називається онтологічною, тобто підкреслюється, що вона нібито об'єктивна, не залежить від нас. Це концепція, власне, будемо говорити, говорити аргумент. Так? І коли ми цей аргумент задаємо, ми отримуємо однозначне рішення функції. Ну, як, наприклад, площу квадрата визначити.
Квадрат це
Взяти сторону квадрата і у другому ступені це буде якраз площа. Оце приклад такої детермінованої моделі. Тут немає ніяких питань, правильно? Один аргумент, одне значення функції. Друга група процесів. Причому я хочу підкреслити, що детерміновані процеси – це спрощене уявлення про ті процеси, які протікають у природі. Спрощене уявлення. Насправді в природі завжди протікають ймовірнісні процеси. Це друга група. Це істинно ті процеси, які є в природі. В чому полягає суть цих процесів? Якщо у нас є один аргумент, то далі, за законами ймовірності, ми можемо отримати цілий спектр відгуків. Це вже не можна назвати е, функцією, бо одному значенню аргумента може відповідати багато різних результатів. Виникає питання, якщо є цілий спектр цих результатів, як ми маємо оцінити цей процес в цілому? Пам'ятаєте, я вам говорив про те, що статистика вивчає всі явища у середньому, як тенденцію. Отже, ми маємо оці от всі наслідки дослідити і знайти щось середнє. Середнє. Ну, в самому примітивному випадку це буде середнє арифметичне, правильно? А як ви далі побачите, є багато способів визначення цього середнього. Отже, у детермінованих процесах ми їх описуємо строго функціонально. Одному значенню аргументу відповідає значення функції. У процесах стохастичних ми маємо невідповідність. Тобто одному аргументу може відповідати ціла низка або спектр різних результатів. Різних результатів. Я ще раз підкреслюю, що саме отакі от процеси, процеси, які ми називаємо ймовірністю, вони і переважають в природі. природі. Трошки не схожі, але ви в себе нарисуєте так, як я вам говорю.
Скоріш трапеції.
Да. Ми вже з вами з'ясували в результаті дуже такого серйозного аналізу, що його площа дорівнює А квадрат. А – це сторона. Це модель детермінована. Чому вона детермінована? Тому що ми маємо задану величину А. Правильно? От нам говорять, при стороні квадрата два метри, яка буде його площа?
Якщо ми трошки пам'ятаємо таблицю множення, ми скажемо, що це буде не п'ять, а чотири. Правильно? Якщо не пам'ятаємо, то візьмемо калькулятор. Тепер уявіть собі, що нам говорять не так. Нам говорять, от бачите, нарисований квадрат, а треба знайти його площу. Тут у нас з'являється ще одна цікава функція, яка ми повинні визначити довжину е, сторони квадрату. І отут починає працювати закон ймовірності. От скільки вас є, як би ви точно не вимірювали, все рівно оця сторона, вона буде виміряна з певною похибкою. А ця похибка потім закладається у формулу. І друга формула, яку ми тут напишемо нижче, а у квадраті. Різниця невелика, да? Тут з'являється тільки оця от риска. Але насправді ця риска говорить про те, що ми беремо середнє значення сторони квадрату. Або, якщо хочете, ми можемо записати її так. Ну, тут з точки зору коректності цієї формули можете не закидати, вона некоректно написана, але зміст такий: скільки ми зробили вимірів, з кожного разу ми визначаємо площу, а потім її вираховуємо як середню. От бачите, на такому простому прикладі ви самі бачите, в чому полягає побудова статистичної моделі. Оце от, це проста математика. Проста математика, правильно? Це е, те, що вивчають зараз там у п'ятому чи якому класі, де там вивчається геометрія. А все інше, те, що нижче, це вже результат обробки. Обробки деякої кількості вимірів. Тобто тут вже з'являється ймовірність. Ну, це, так би мовити, дуже простий приклад, і його можна було б е, підсилити, показати більш складні якісь процеси. У нас просто немає для цього часу, ви можете самі для себе такий зробити аналіз. З цієї точки зору представляє собою випадкова величина. Якщо скалярна величина – це просто цифра, то випадкова величина – це обов'язково дві цифри. Дві цифри. А дві цифри – це вже буде вектор. Вектор, який має дві компоненти. Дві компоненти. Отже, перша компонента – це, власне, значення цього параметру.
Я вибачаюсь, це не дуже зручне буде визначення. Давайте ми напишемо значення просто. Співставляємо ймовірність цього значення, то тоді це вже буде випадкова величина. Отже, випадкова величина має першу компоненту – це числове значення, друга компонента – це ймовірність цього значення. Цього значення. Ну, якщо ми її розпишемо, це вона в загальному вигляді, скажімо, А перше має ймовірність П, А перше, так, А друге дає ймовірність П, А друге і так далі. А Н дає ймовірність П, А Н. От вам типовий, типовий приклад ансамблю випадкових величин, коли ми маємо кількісні оцінки і їх ймовірність, їх ймовірність від нуля до одиниці. Це її основна властивість. Тобто вона не перевищує одиниці і не може бути від'ємною. Не може бути від'ємною. Друга дуже важлива властивість. Да, давайте ми проаналізуємо цю властивість. Якщо е, ймовірність дорівнює одиниці або наближає, правильно? От ймовірність отримання диплому залежить від того, як ви все це складете. Е, друга е, особливість, якщо ймовірність наближається або дорівнює нулю, то така подія називається неможливою. Неможливою. От, як бачите, ми з вами вже розглянули е, екстремальні і основні властивості випадкових подій, правильно? Якщо говорити про події, е, які обов'язково будуть або які не можуть бути, то ймовірність відповідно одиниця і нуль. А якщо між одиницею і нулем, то це ті події, які мають вже певні умови, коли вони можуть бути. Тепер виникає питання, якщо ми виконуємо серію експериментів, а в математичній статистиці, в теорії ймовірності якраз повторення в одних і тих же умовах нібито одного експерименту дає можливість говорити про вивчення ймовірності. Ну, підкидання монети, так? Підкидання кубика. Це якщо говорити про дискретні події. Якщо говорити про вимірювання, то тут ми одну і ту ж лінійку, одна і та ж людина, один і той же об'єкт. Що сума Сума ймовірностей всіх подій, випадкових подій, обов'язково дорівнює одиниці. Одиниці. Коли дорівнювати чому? Одиниці. Звідси дуже легко, якщо ви в результаті експерименту отримали ймовірність P, то ви можете дуже легко з'ясувати ймовірність P, А яким чином? Як одиниця мінус P B. Все зрозуміло?
Мгм.
Зрозуміло. Цим дуже часто користуються в теорії ігор. P А B дорівнює P А помножити на P B. І от тепер, коли ми говоримо, як при викиданні двох кубиків може випасти одиниця, наприклад, на верхню площину, то ймовірність цього якою буде нуль тридцять шість, да? одна тридцять шоста. Тобто нуль, одна шоста – це ймовірність випадання однієї, а у квадраті, якщо так, то це буде одна тридцять шоста. Якщо ви хочете три кубика підкинути, щоб випала одна із двох краю, то це буде ще, буде ще помножити на одну шосту. Ну і так далі. Тут уже все від мінус безкінечності до плюс безкінечності можуть приймати будь-яке значення. Будь-яке значення. І, як правило, вони не повторюються. Не повторюються. Е, прикладами таких величин є все те, що ми робимо, коли зважуємо, вимірюємо лінійні розміри, розраховуємо і так далі. Все це є приклади таких величин. А друга, другий тип одновимірних випадкових величин – це величини. Ну, це може бути з невеликим запасом у більшу, в меншу сторону. Головне, щоб всі значення випадкової величини х, вони знаходилися в цьому інтервалі. Далі цей інтервал ділиться на класи. На класи. Таких класів бажано мати від семи до п'ятнадцяти. Це, так би мовити, при обробці вручну. А для комп'ютерної обробки це не має значення, там можна задавати будь-які. І далі розраховується, скільки значень випадкової величини х потрапляє в ту або іншу, в той або інший клас. Так, N. Значення це плюс P.
Тобто ми маємо n класів, і для кожного класу розраховуємо оцю е, цифру. Це перша стадія обробки випадкової величини, і ця цифра називається.